Друзі, всім вітаннячка! Для вашої уваги ще один такий начарований дует з закодованим іменем Іринка. Ірина вишита в таких ніжно-червоних, від темного до світлого рожевих тонах. Така палітра, знаєте, складається от з такого кулону симпатичного, бомбезного, красивого. Ну і, звичайно, дуже класна фурнітура, гарний чарівник сам браслетик, він, до речі, безрозмірний, дуже гнучкий і закодованим іменем. Дуже гарно носиться, тому що я на шкло посадила і зверху ще покрила спеціальним лаком. Тому воно досить, не можу сказати, напевно, довговічно, <laughs> довгенько носиться. Але за ним треба доглядати все рівно і не спати в таких речах. Так що, любі, замовляйте, я також вам щось таке гарно начарую, тому що це прикраси, вони прикрашають, вони підкреслюють вашу вроду, красу, таку індивідуальність, елегантність. І звертайтеся, я вам щось таке навіть індивідуальне зможу зробити. Бережіть себе, любі. І все буде Україна.